Сьогодні я хочу показати вам метод прогресивної релаксації. Прогресивна релаксація – це метод розслаблення, заснований на парі протилежностей – напрузі і розслабленню, релаксації. Він виходить з ідеї, що якщо ми напружені, напружені й дуже хочемо розслабитися, то це часто робить нас ще більш напруженими. Але якщо ми ще більш посилимо напругу, то зможемо розслабитися набагато сильніше. Давайте почнемо. Для практики влаштуйтеся комфортно в зручному кріслі. Добре, якщо ви можете спертися головою, а підошви обох ніг поставити на підлогу. Руки покласти на підлокітники крісла або на коліна. Щойно ви займете таке положення, починайте виконувати вправу. Я сідаю зручніше, заплющую очі, і всі зовнішні шуми та внутрішні турботи йдуть від мене. Я зосереджуюся тільки на своєму тілі. Я роблю хороший глибокий вдих, вдихаю, затримую його і повільно видихаю. І в процесі я розслабляюся. Я вдихаю, затримую дихання і повільно видихаю. Я відчуваю, як напруга йде разом з повітрям, яке я витратив. І я дивлюся на свою праву руку. Я міцно стискаю праву руку в кулак. Я відчуваю сильне напруження в правій руці. Я відчуваю, як напружуються м'язи. Я збираю всю напругу в правій руці, напружую праву руку і розслабляюся. Я відчуваю, як моя рука розслабляється. М'язи моєї правої руки розслабляються. Моя права рука розслаблена, повністю розслаблена. Я помічаю різницю між напруженим м'язом і розслабленим м'язом. Моя права рука розслаблена. Тепер я стискаю ліву руку в кулак. Я відчуваю сильне напруження в лівій руці. Я відчуваю, як м'язи напружуються, оскільки вся напруга концентрується в лівій руці.
Я стискаю ліву руку і розслабляюся. Я відчуваю, як моя рука розслабляється. Я відчуваю, як м'язи моєї лівої руки повністю розслабляються. Обидві мої руки розслаблені. Я відчуваю різницю між напруженими і розслабленими м'язами. Тепер я згинаю руки і напружую біцепси. Я відчуваю сильне напруження в м'язах. Я відчуваю, як мої м'язи напружуються. Мої біцепси напружені. І розслабляюся. Я повільно, повністю розслабляю м'язи. Я відчуваю, як обидві руки розслабляються, відпускають. Я відчуваю різницю між напругою і розслабленням. Я зосереджую свою увагу на ділянці голови. Я хмурюся, сильно заплющую очі і стискаю щелепу. Я відчуваю, як напружується все моє обличчя. Я відчуваю сильне напруження в моєму обличчі. М'язи мого обличчя напружуються. І тепер розслабляюся. Моє обличчя майже розгладжується, відпускає. Я відчуваю, як розгладжується все моє обличчя. Кожен маленький м'яз розслаблений. Я відчуваю різницю між напругою і розслабленням. Моє обличчя розслабляється. Моя голова розслабляється. Тепер я напружую шию і плечі. Я відчуваю, як напружується шия і плечі. Я напружую шию і плечі. І розслабляю їх. Повністю розслабляю. Я відчуваю, як розслабляються м'язи шиї, спини і плечей. Я майже розтікаюся у кріслі. М'язи шиї, спини і плечей розслабляються. М'язи повністю розслаблені. Все моє тіло розслабляється. Я роблю глибокий вдих, затримую його і повільно випускаю. Я відчуваю, як напруга йде разом з повітрям, що видихається. Я напружую м'язи живота. Тепер я відчуваю, як напружуються м'язи в моєму животі. Я відчуваю, як напружуються м'язи в моєму животі. І тепер розслабляюся. Я відчуваю, як мої м'язи живота розслабляються і розслабляються. Я відчуваю, як розслаблення поширюється і розтікається по всьому тілу. З центру мого живота розслаблення поширюється по всьому тілу. Тепер я напружую сідниці і стегна. Я відчуваю, як напружуються м'язи. Я відчуваю, як напружуються стегна і сідниці. І розслабляюся, повністю розслабляюся. Я відчуваю, що мої стегна майже притиснуті до стільця. Я відчуваю різницю між напруженими і розслабленими м'язами. Нарешті я напружую литки і пальці ніг. Я відчуваю, як напружуються мої литки і пальці ніг. І тепер розслабляюся. Мої литки розслабляються. Я відчуваю, як пальці ніг розправляються у взутті. Мої ноги повністю розслаблені. Я відчуваю і насолоджуюся розслабленням. Я розслабляю все своє тіло. Моє тіло розслабляється. Я розслаблений, розслаблений. Я розслаблений, розслаблений. Я спокійний і розслаблений. З цього розслабленого стану я повільно повертаюся до свого звичайного стану неспання. Я рухаю кінцівками, трохи ворушу руками і ногами, сильно потягуюсь, роблю глибокий вдих і відкриваю очі.